Кордон з Польщею знову може бути заблокований. Польські фермери, які входять в одну з селянських асоціацій, сказали, що будуть блокувати не лише автомобільний кордон, а й кордон залізничний. Очевидно, все це нагадує чергову катастрофу, катастрофу, яка вигідна лише одній країні – Росії. Парадокс полягає в тому, що колишній прем'єр Моравецький нещодавно зробив заяву про те, нібито чинний прем'єр Дональд Туск в Брюсселі погодив ті рішення, які дозволять наповнити всі польські ринки українським зерном.
Polska pod rządami Prawa i Sprawiedliwości bardzo twardo broniła polskiego rolnictwa, to rolnicy oczywiście sygnalizowali problem z, z Ukrainą, z wwozem czy wozem zboża z Ukrainy.
Польща за правління права і справедливості дуже рішуче захищала польське сільське господарство. Про проблему з Україною, з експортом сигналізували, звичайно, фермери.
Zdawałem sobie z tego sprawę i w związku z tym nałożyliśmy embargo.
Я знав про це, тому ми ввели ембарго.
Czy to embargo było zgodne z prawem europejskim?
Чи відповідало це ембарго європейському законодавству?
Nie, ale było zgodne z interesem polskich rolników.
Ні, але це відповідало інтересам польських фермерів.
Nie wahaliśmy się tego zrobić.
Ми без вагань зробили це.
Dzisiaj oni, podpisując to, co się pod, co pod czym ostatnio się premier Tusk podpisał w Brukseli, de facto zmieniają tamtą regulację.
Сьогодні, підписавши те, що прем'єр-міністр Туск нещодавно підписав у Брюсселі, вони де-факто змінюють ці правила.
Але Україна не поставляє зерна до Польщі. Поставки українського зерна після минулорічної кризи на кордонах була забороненою. Через те всі маніпуляції про те, що нібито Україна в якийсь спосіб дотична до обмеження польських фермерів, забирає в них ринок, поставляє неякісні продукти. Всі ці твердження є абсолютно проросійськими інсинуаціями. Але чому поляки в це вірять? Чому українці в це вірять? Де наша ефективна інформаційна політика, яка би роз'яснювала, що все це неправда? В такий спосіб Росія намагається погіршити наші стосунки з цілою низкою сусідів. Адже заклик польських фермерів вже починають підтримувати словацькі. Але причин для цього немає жодних. І найгірше, що українська держава не робить нічого, щоб якось запевнити польське суспільство в тому, що все це неправда. Ми бачимо мільйони, мільярди гривень, які витрачаються на марафон, мільярди гривень, які витрачаються на незрозумілі інформаційні потреби і моніторинги, і нічого не робимо в тих країнах, від яких залежить наше майбутнє, через які лежить коридор, е, наш коридор життя, нічого не робимо, щоб зрозуміти, як їхні політики маніпулюють їхнім же суспільством. Взагалі діяльність опозиційних політиків, які готові використовувати українське питання у своїх політичних іграх, звичайно, надзвичайно важливе і турбує не лише Україну, а й дуже багатьох. Україна теж нічого з цим не робить. Наприклад, колишній прем'єр Польщі Моравецький прямо заявляє, що Дональд Туск пообіцяв європейцям наводнити Україну, Польщу українським збіжжям. Немає ніякого українського збіжжя в Польщі, це заборонено. Але Моравецький про це відверто каже. Хто може йому заперечити? Де робота з політиками? Де парламентська дипломатія? Цього всього немає. Цього немає, тому що це забороняє Україна. Україна забороняє своїм членам парламенту їхати до польських колег і парламентарів відстоювати інтереси України. Україна забороняє виступати в засобах масової інформації Польщі. Україна нічого не робить для того, щоб всі проросійські інсинуації, через які намагаються посварити український і польський народи, в якийсь спосіб заспокоїти.
От нещодавно президент Польщі Анджей Дуда в інтерв'ю сказав, що майбутнє Криму невідоме, тому що, мовляв, Крим під владою Росії був більше, ніж під владою України.
Ja
Czy pan w to wierzy, że Rosja odda, że Ukraina odzyska?
Ви вірите, що Росія відступить і Україна зможе повернути Крим? Мені важко відповісти на це питання.
trudno mi jest na to pytanie odpowiedzieć.
Не знаю, чи зможе вона повернути Крим, але вірю, що поверне Донецьк і Луганськ.
Nie wiem tego, czy odzyska Krym, ale wierzę w to, że odzyska Donieck i Ługańsk.
Крим – це особливе місце.
Krym jest miejscem szczególnym. Nie wiem, czy Ukraina odzyska Krym.
Я не знаю, чи зможе Україна повернути Крим.
On jest szczególny również ze względów historycznych.
Він особливий ще й з історичних причин, тому що насправді, якщо дивитися історично, він тривалий час був під контролем Росії.
Ponieważ w istocie, jeżeli popatrzymy historycznie, to przez więcej czasu był w gestii Rosji.
Очевидно, Анджей Дуда не дуже добре знає історію, тому що Крим – це частина Кримського ханства, тому що Крим – це земля кримських татар, а отже, це земля України і українська територія. Згодом Дуда себе виправив в наступному інтерв'ю і сказав, що Україна обов'язково переможе і Крим повинен бути українським. Але кшиштоф Босак, віце-спікер польського парламенту від проросійської конфедерації, тут же починає погоджуватися з першим твердженням Дуди і каже, Дуда сказав все правильно. Чому ми повинні відстоювати Крим? Чому ми повинні підтримувати Україну, якщо Україна не йде на наші умови в питаннях постачання збіжжя і навіть в історичній політиці? Очевидно, Кшиштоф Босак проросійський політик, який є маргіналом, так, він віце-спікер, але від партії, яка набрала лише сім відсотків. Але його думки, якщо вони не будуть від, від, отримувати відповідної відповіді від українських політиків, від українських засобів масової інформації, від польських засобів масової інформації, з якими будуть працювати українці, мають можливість стати популярними в польському суспільстві і стати прикладом для словацького і для румунського, і для угорського суспільства. Саме так діє російська розвідка. Вона через цих маргіналів вкидає якісь абсурдні думки. Ми не маємо відповіді, ми повністю занедбали нашу інформаційну безпеку, ці думки поширюються суспільствами і відбувається блокада України. Минуле блокування на польсько-українському кордоні розпочалося ще шостого листопада. Я тоді багато робив для того, щоб це блокування було знято. Звертався до українського уряду, до польського, і спільними зусиллями нам вдалося розблокувати кордон. Про те, як це відбувалося, в нашому фільмі про російську спецоперацію на українському кордоні, він так і називається. Дивіться його на моєму ютуб-каналі, можете зараз після цього відео подивитися і підписуйтеся на цей канал. Те, що в Польщі переміг уряд Дональда Туска, дає нам певну надію. Ми зможемо в той чи інший спосіб захищати наші інтереси в Європейському Союзі. Але ми не можемо покладатися лише на іноземних політиків. Наша влада має діяти активніше. Наш президент повинен негайно підняти це питання на засіданні Ради безпеки і оборони. Не розмірковувати над тим, кого там потрібно зняти чи не потрібно в Генеральному штабі, а діяти, діяти самостійно, діяти самому. Наш президент повинен ініціювати спільне засідання Ради безпеки і оборони України і Польщі для того, щоб обговорити всі складні моменти. Бо ще одного блокування кордону, включно з залізницями, наша економіка, а тим більше наша оборона може не витримати. Все це і робиться під те накопичення військ, яке На е, українсько-російському кордоні з російської сторони. Все це і робиться для того, щоб посварити нас з нашими найкращими західними союзниками і скомпрометувати тих, хто в цих країнах, як теперішній уряд Туска, підтримує Україну. Для того, щоб цього не відбулося, співпраця між президентом і урядом і України, і Польщі має бути на дуже високому рівні. Принаймні вона має вестися, так само, як має забезпечуватися інформаційна безпека. А ми продовжуємо працювати і готуємо зараз другий фільм про природу того, що відбувається на кордоні. Як його заблокували, як розблокували, чому хочуть заблокувати знову і що має робити українська влада. Щоб вчасно його побачити, підписуйтеся на цей канал, ставте вподобайку і побачимося.